Друзі, всіх вітаю! 2 червня ми з Растінькою біжимо зустрічати схід сонця. Дуже сильні пориви вітра, так закручує, що це якийсь та капець, але небо красиве. По-перше, воно в хмаринках, зараз я вам покажу, в рожевих хмаринках, тому схід сонця буде дуже красивий. Біжимо. Дороги помиті. Тарас Григорійович, добрий ранок, Растюня. Біжимо. Ви бачите це небо? Красиве. Вчора теж був сильний вітер, але він якось посилюється протязі дня. А сьогодні з самого ранку. Боже, ми вийшли, як закрутило, думаю, ого, куди ж іти? По-перше, тільки що тривога була. Ні, по-перше, вона всю ніч. Але десь в 4 відбій. А потім через 10-15 хвилин знов тривога. О, мама мія. А світла ще не було. Ми вчора встигли вчасно погуляти по Дерибасовській, тому що тільки ми звідти пішли, вимкнули світло. І у нас в домі, в моїй квартирі, там де я живу, в тому числі, ми приходимо додому, вимикається світло, це було 6:30 вечора. І вімкнули, знаєте, в скільки? В 12:30 ночі. 6 годин не було світла. І оце 6 годин, чому я кажу, вчасно погуляли, тому що Дерибасівська, вона ж вся гуде. Всі кафе достають генератори, не достають, вони дістати, підключають. <clears throat> Ой, біжу, запихалася, ми як завжди запізнюємося. Так що ми вчасно погуляли і вчасно я собі зробила інтернет. Мені ж зробили той інтернет, що працює від павербанка, коли немає світла, Wi-Fi. Та добре. Ну, вчора мені він знадобився тільки зробити відео. І все, і мене вирубило. Я не на коментарі ваші, вибачте, не відповідала. Сьогодні буду. Бо я так втомилася. Растя, ти біжиш? Бо тут стедік чудить по-своєму, вітер чуде. Ще за Растю оглядатися. Біжимо. Да, на 6 годин давно у нас так не вимикали світло. Ще й вихідний день. Взагалі-то тоді було, якщо навіть будні вимикають, то вихідні якось, ну, бачите, вчора ж була новина, що потрапили в електромережі по всій Україні. Був же ж позавчора в ніч дуже серйозний обстріл. Тому жах. Добрий ранок, Україна. Прокидайся вже мала.
Друзі, подивіться. Ви думаєте, де ми? В лісі? Ми не пішли на Ланжерон, а поїхали в ліс? Ні, це парк Шевченка. І сьогодні, вчора і сьогодні тут відбувається така виставка туристичного приладдя і продаж. Ми прийдемо сьогодні в день обов'язково і все вам покажемо, а поки біжимо на Ланжерон. Подивіться, як сьогодні виглядає схід сонця. Сонечко ховається за хмаринки. Ми трошки не встигли, коли воно дійшло до цих хмаринок. Ну там трошечки така відстань коротенька, але. Оце да. А я вийшла, дивлюся, таке рожеве небо, а зараз воно якось ця рожевість пройшла. Шкода, сонечко. Ну давай так, щоб ми спустилися до Ланжерона, а ти вийшла, нас привітала. Піднялася вище. Ми бігли, порушували. Ні-ні-ні, це казати не можна. Ми не порушували, сонечко, ні-ні-ні. Покажись нам. Кисюня, добрий ранок, он Растя біжить. 2 червня, Ланжерон. Зараз будемо шукати сонце. А, клас, магія. Ну як вам? Ми попросили, і сонечко вийшло. Оце да. Клас! Дякую тобі, друзі, з новим днем вас. Гарного дня і чудового настрою вам. Головне дня без тривог.
Пішла грація. Растя, дай грацію. Дай грацію, молодець. Моречка, добрий ранок. Красиве, хвилююче моречка наша. Растюня, що треба? Ти будеш купатися? А ми тільки що зустріли нашу глядачку Віру, вона приїхала з Києва, і ми зустрілися з нею на концерті у Ігоря. Дуже приємно, що ви до нас підходите, що ви приходите зустрічати схід сонця, який ми так рекламуємо з Растінькою, да, Растюня? О. Зігріваємось кавою від магазину 25 Кава Ростерс. А ще в нас є така запіканочка. Ну, вітер серйозний сьогодні. Завтра вже повинна бути тиша. Ну, сьогодні тихо, Растя, почекай. Тихо.
П'яно ранок закінчився, і завжди, коли Ігор закінчує грати, він каже, що може, хто бажає, той пограти. І хлопці, дівчата приходять, теж грають. Бачите, хлопець зараз грає. Да, погодка сьогодні. Вчора в цей час було жарко, а сьогодні ні, сьогодні не жарко. Я хочу зараз пройтися. Ми там ще біля Нема вчора бачили, що займалася велика група йогою. Подивимось, сьогодні вони займаються, бо ви колись теж питали. Один раз я бачила тут, біля Ігоря займалися, теж я знімала. І там, от вчора я бачила біля Нема. Ходімо подивимось. А, ось, бачите? Да, ось дівчата. Опа, Растя, головна. Ти тири тири ти, ти тири тири ти. Расть. І ось ще одна група. Бачите, скільки їх? Ух ти, які лебіді в басейні. Клас! До речі, лебіді. Ви мені вчора писали, по-перше, Світлана писала, що на Кароліна Бугаз вчора були лебіді, сім'я ціла, День захисту дітей, да, і була ціла сім'я, мама, папа і маленькі лебедята. Ось. І на пляжі Кораблік теж я бачила, знімали відео, що прилетіли лебіді. Може, це якийсь то знак. Хороший, добрий.
Так, а де Растюня? Побігла тільки що десь. Ох і Растя, шкодниця якась. Хто тримає ланжерон? Ну, от де вона? Забігла то на цей майданчик, то за собачкою побіжала. Будинок сонця. Сонечка, виходь. Вон тут, бачите, яка вже велика група зібралася. Клас. Растя випросила у людей пряник. Я кажу, вона не буде їсти. Але Растя погодилася і взяла. І подивіться, що вона робить. Носом зариває. Растюня, на потім, да? На скрутні часи риє носиком. Моє сонечко. Все беремо, да? Не відмовляємось ні від чого. Все зарила? Підрий трохи ще. Молодець, щоб ніхто не знайшов, да. Друзі, пішов дощ. Подивіться. Подивіться, а що вам видно? Нічого не видно, да? Небо. А я чекаю на сонце, а воно дощ пішов, а? То добре, що ми запряталися під парасольки. Добре, що їх встановили. То ми вчора щось нам не подобалося, да? Весь ланжерон повстановлювали ці, як вони? Шезлонги, парасольки, де нам лягти, де ми будемо засмагати. Ось, пожалуйста, зараз ми всі тут і радіємо з того, що ці парасольки є. Да. Зараз, напевно, і креветка буде, бачите, ловлять. Подвійний захист, Расть. Вилазь. Іди, я тебе укрию. <laughs> Расть, ти така ніжна. Іди сюди. Гогусік. Все добре. Зараз літо, нічого страшного. Літній дощ – це добре. Дощик вже закінчився. Десь 5 хвилин він йшов. І вже пішли перші купальщики після дощу. Ну, небо затягнуто, може бути ще.
Друзі, на цьому закінчую своє відео. Вам приємного перегляду, гарного дня, чудового настрою. Все буде Україна. До зустрічі, пока-пока.